На території Житомирщини стартувала уже третя хвиля регіонального проєкту благодійних фондів BGV Геннадія Буткевича та «Чисті серцем. Важливий кожен», у рамках якого люди старше 70 років отримують продуктові набори.
Наш великий регіональний проєкт «Важливий кожен» був розпочатий в грудні 2022 року. За цей час в проєкті прийняло участь 56 громад Житомирської області. Загальна кількість наборів, яка була реалізована станом на сьогодні, це було роздано 25 тисяч наборів для одиноких літніх людей, які проживають на території цих громад. І в цьому році ми продовжуємо цю ініціативу і буде роздано ще 11 тисяч наборів, але вже для абсолютно всіх літніх людей, які старше віком ніж 70 років.
Одним з ініціаторів проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, для них важливо підтримати літніх людей не лише продуктами, а й спілкуванням. Тому планують приїжджати в кожну громаду особисто.
Пріоритет номер один – це підтримка Збройних сил України, їхніх родин. Але попри те, ми не повинні забувати про тих, хто поряд, про наших людей поважного віку, мудрого віку, людей, які будували цю державу. Звичайно, цей пакунок комусь трішечки полегшить життя, комусь там буде додатково. Це найважливіше – увага.
До кожного етапу проєкту благодійні фонди BGV та «Чисті серцем» залучали міжнародних і вітчизняних партнерів, аби зробити вміст пакунку ще кращим та суттєвішим. Цього разу одним з таких став і брусилівський селищний голова Володимир Габанець.
Сьогодні ті виклики, які є, війна, все, звичайно, це є травмує психіку людей. Вони сьогодні потребують, як ніхто, уваги, тому що ці люди обмежені доступом спілкування.
Саме з Брусилівської громади цьогоріч і розпочали проєкт. Тут проживає понад 800 людей віком старше 70 років. Пані Неля отримує пакунок від благодійників вже вдруге, тому їй дуже приємна така підтримка.
Величезне дякую за те, що не забувають за нас, бо це не перший раз, а ми зустрічаємося дуже часто і дуже приємно, що таких, я говорю, людей похилого віку, про пенсіонерів дбають.
У наборах благодійники зібрали найнеобхідніші продукти, які стануть у нагоді до кожного столу та які можуть довго зберігатися.
Все продукты есть, и консервы, и мука, и цукор, все есть. Спасибо за все, за то, что вы даете тем пожилым людям. Они очень нуждаются во всем. Спасибо вам большое.
Окрім того, цьогоріч до продуктових наборів вирішили додати ще й предмети особистої гігієни.
Ми цього року додали дві позиції з гігієни – це гелі для душу та зубні пасти, що, в принципі, також є універсальним і буде доречним до цієї допомоги для цих літніх людей.
Третю хвилю проєкту «Важливий кожен» реалізовуватимуть на Житомирщині упродовж квітня та травня. Благодійники планують охопити 5 громад нашої області.